І що, ви все життя живете без світла?
Ну, я.
Текуча – унікальне поселення на Косівщині з мінеральними джерелами та ропою. В цьому відео я покажу вам багато старовинних гуцульських хатин. Покажу наполовину мертвий закинутий хутір Гнилиці, де людей залишилось дуже мало, та розкажу вам топ фактів про це село. Отже, перша згадка про село з 1648 року. Колись тут функціонував стародавній млин. Минула назва поселення – Красногородка. В селі є православна церква Пресвятої Трійці, побудована в 1831 році. Присілки чи кутки села – Бані, Гнилиця, Сухий Потік, Попідгай. Гори – Каратул та Ледескул. Між Ладескулом та Каратулом був організований вишкіл УПА, який називався засекреченою назвою, яка мала втілювати жах енкаведистів – «Чорні чорти». Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь. Є. Під час Другої світової війни німецькі окупанти вбили 53 текучан. 52 з них були євреями. В УПА з Текучі офіційно числилось 23 людей, 11 з яких замордували радянські окупанти в концтаборах Сибіру та Магадану. Деякі з них, на жаль, пропали безвісті. Мінеральні джерела в урочищах Банська Толока та Гарщиці. За археологічними знахідками можна констатувати, що Текуча був великим центром видобутку солі ще за епохи Київської Руси. В селі є знахідки як залізної доби, так і бронзової, а також неоліту, мезоліту і навіть палеоліту. Між селами Микуличин, Космач та Текуча є великий нафтопромисел, який, на жаль, до сих пір належить олігархам. Нафта в Карпатах мала б коштувати копійки, її тут так багато. Село на перетині Гуцульщини та Покуття. Дуже цікавий факт про село, що ми знайшли тут маленький хутір між Гнилицями та Сухим Потоком, в який світло не провели до сих пір. Тут залишилось тільки дві жилих хатини. Ми взяли в одного чоловіка про це інтерв'ю, але уявіть собі тільки, що люди живуть в цей час без будь-якої цивілізації, без світла, води і газу. Палять каганець, палять свічку, і якщо їм пощастить, то ще можуть мати якийсь там акумулятор чи генератор. Гарне поєднання кедрів, тисів та сінокосу. Вже закинута хатинка. Тут могли би, напевно, жити люди зі сходу.
Це місцевий магазин в селі Текуча. Магазини тут особливо колоритні. Це місцева зупинка ще одна вже. В районі села тут достатньо. Старенькі сани. Хатинка вже років 70-х. Перша трохи вже старша хатинка. Не факт, що польського часу. Дійсно гарна хатинка.
З нею робимо експедицію по вашому селу. Це ще Текуча?
Слава Ісусу Христу!
Це Текуча, так?
Ага.
А який це присілок? Ви могли нам сказати?
Це центр.
А скільки присілків є в Текучі?
Це я Гнилиці сам заберу, Сухий Потік.
Ми йдемо в Сухий Потік, напевно, а потім в Гнилиці.
Ну, то Сухий Потік рівно.
Рівно, так.
Зараз. А Космач? В який бік?
Ой, Космач ще далеко від.
Але це якраз по Сухому Потоку далі, в ту сторону, так?
Так, так.
Як на Сухий Потік поїхати.
А Микуличин в який бік?
О, Микуличин туди аж за берегом. За полонинами.
Ага, трохи далеко. А ви ходили колись на Микуличин звідси з Текучої чи ні?
Ні, йдуть люди пішки, але літом.
Угу. Зимою трошки важче.
А, то важче.
Ви тут народилися в Текучій?
Ага, так.
Тут жили? А яка тут церква? Греко-католицька чи православна?
Та й така, і така. Дві.
Православна це та старовинна, напевно, ця православна.
Так. А та друга то католицька. Там у долині.
То люди в церкві сьогодні, бо дивлюсь, так мало людей в церкві.
Ага. Мало, мало, і там, і там, і я.
Ще одна хатинка. Слава Ісусу Христу.
Скажіть нам, будь ласка, а ця дорога куди веде? Космач так можна вийти?
А ви куди хочете?
Ми робимо експедицію. Ми хочемо знати, де на Космач дорога, як на Микуличин, ми ще так думаємо.
Ага. Ну, то ви, якщо хочете на Космач, то ще тако трохи пройдете, а відтак можна повертатися наліво, та й на берег, та й там вже Космач.
Це вже тут близько, так?
Але треба ще пройти десь.
Ага. А на Микуличин то трохи інше, так?
А на Микуличин тобі сі здало, від нічого,
То через ліс треба йти.
Прізвище яке?
з Нижнього Березова є.
Я бачу.
З Нижнього Березова,
Йо,
Бо то
так?
на Микуличина
від є
А ви
є,
можна.
місцеві, так?
на Яремчу.
Так, то можна через йти на Микулича, то треба лісом йти, треба знати дороги.
А тут давно.
Гнилиці теж є.
Гнилиця.
Гнилиця теж. Отако йти в край, і там така є стежка через ріку.
Це по дорозі, так? Польські хати.
Ходім з вами.
Але ще треба трохи йти.
Ні, ви покажіть просто, поясніть, що будете.
Тут ще зараз, тут все є хата теж давно зараз.
Бачимо вже справжню стару хатинку. Одразу видно по ганку, по тому, як вона побудована, по гостроті даху, що хатинці близько 100 років, скоріш за все, що вона польського часу. Хоча таки будували її в австро-угорський період. Страхових таблиць вже не видно. Хрестів також. Вже в хатинці не живе ніхто, на жаль. Перекрита вже стародавній куфер.
Думаю, що розвалені.
Бачу, тут теж люблять
Колись були ковані, розвалені.
різні трави збирати.
Там трохи вперед, там
І все в калині.
Ну, трохи позміняли.
Висить і клін, центорія, звіробій, цвіт липи. А це от саме натуральне мольфарство. Береги, подивись, як тут. Найпопулярніші прізвища в селі – Габорак, Дудчак і Кіцелюк. Населення села становить 1380 людей. Селом протікають річки Плішава та Вар'ятка. Читальня «Просвіти» відкрита в селі в 1907 році. Саме завдяки цій організації більшість гуцулів ставали писемними. Біля церкви в селі Текуча похована кузенна самого Папи Римського Пія IX, уявляєте? Його двоюрідна сестра Анна-Марія Доротея Терезія Мастай де Фереттi, уроджена в Барцельоні, або ж Барселоні, як всі ви знаєте. Її чоловіком був Іван Стрельбецький, колишній ротмістр у гвардії Наполеона, шевожельєр.
Володя він сюди у другу
То вже хатинка цікава, напевно, не живуть. Така колоритна кладка до хутору Сухий Потік. Гарно тут зимою, нема що казати. Якось дуже тихо. Собаці буду зробили, бачите, з вікон. Навіть зробили йому дві кімнати. Двохкімнатна буда з вікон, собака в теплі. Молодець.
Старовинна стайня, а далі хатина. Бачите, сюди привели газ нас. Ця хатинка виглядає дуже старою, вже не гуцульською, а покутською. Покриту повністю глиною. Цікаво, чи живе тут хтось в такій давній хатинці? Зараз ми дізнаємося. Зверху на копиці ніби велике опудало, що відлякає ворон та ястреб. Ще одна стара хатинка. Одна єдина на відшибі і, напевно, вже люди не живуть. Цікава форма побудови хати. Переконаний, що цей ганок добудували вже потім, в рази пізніше, чим саму хатинку. Швидко ми відійшли від центру, який від нас уже доволі таки далеко. Каплиця вже побудована без якоїсь архітектури в 1993 році. Зайдемо всередину. Все в іконах. Люди заходять сюди молитися, якщо їм далеко йти до церкви. Це вже дикі місця. Такі мостики над прірвами. З хутора на хутор. Ледве вийшли з хащів. І тут натрапляємо на таку красиву, стародавню і ще й до того всього двохповерхову хатинку. На Гуцульщині вже так не будували. Бачите, це от і є саме натуральне покуття. Гарна хата, але виглядає так, ніби вже не жила. На жаль. Краса неймовірна. Такий стародавній погріб, чи то хлів, чи то амбар, де зберігали їжу. І знову напіврозвалена стара хатинка, де вже ніхто не живе.
Закинута стайня і хатина. Гарно пригарно. Вікно вже вибите, дах падає. Скоро цієї хатини, скоріш за все, що не існуватиме. А пічка ще є. Ще стоїть. От ми вже й на наступному хуторі. Скоріш за все, він називається Гнилець. Між селами Текуча та Акришора. Знову нежилі хати, а вже радянського періоду, не такі. І така маленька хатиночка. Вікна закриті целофаном, може хтось і живе. Там вдалині вже село Акришора. Ще одна гарна хатинка. Не віриться, що в цілому присілку такому великому ніхто вже не живе. Вже десь 20-та підряд старенька хатинка, де немає нікого. Ніхто не живе. А такі гарні присілки, де сонце рано стає. Чому так? Всі поїхали в Європу або пішли на війну. Хрестики вже. Те, що впаде. Нарешті ми бачимо дим. Надіюсь, тут буде з ким поспілкуватися. Стародавній хрест з ангелами ще польського часу. І знову нікого. І тут нікого. Нам або не щастить, або реально хутір вже. Підвал, який вже ніхто не закриває.
Це Гнилиця, а це Текуча,
А це Гнилиця до Акришорів чи до Текучої?
до Текучі.
Ми ще до Текучої. А де Акришори починаються?
А Шорова туди.
Той горб, так? Наступний горб.
Так.
А Текуча куди?
А це Текуча.
До Текучі.
Ну, а що тут? Це далеко до села, чого люди тут не живуть?
Живуть багато, живуть, але то через хату майже є. То далеко до села, як повиїжджали, повмирали, люди не хотіли тут жити, знаєте, тяжко жити тут.
Повиїжджали звідти, так?
Тут важко жити.
Ну, дороги нема добре.
Угу.
Магазин далеко, все далеко.
А де магазин?
Магазин, а за цим берегом туди, в центр.
А туди за тим берегом, там центр. То на Текучу дорогу, так?
Так. Так.
Ще одна стара нежила хатинка. Сумно. Дуже сумно. Ще одна давня хатинка. Точно знаємо, що польського часу. Дивіться, яка архітектура, як зверху ганком вироблено. І підтвердження повне, що це є хатинка польського часу. Це ця страхова таблиця убезпечена та вулична табличка Текуча. Ще одна стародавня хатинка, покрита драницею і, на жаль, вже не жила. Так вже падає, скоро не буде цілої хати. Теж польська. Бо бачимо страхову, як мінімум. Навряд чи її би хтось перебивав. Ще одна колоритна хатинка. Ще одна дерев'яна хатинка. Але, певно, не стара. І ще одна хатинка. А тут уже запах літа. Хоча ще тільки 19 грудня. Далеко до Кришоля? Десь колесо таке.
А від чого тут таке величезне колесо було? Від чого таке величезне колесо?
Для виготовлення солі качали ропу.
Так, ропу качали. Я тут прийшла, я в невістках.
Ага.
Що це свекор мій сюди приніс. Точно я вам не гон, але там був.
Привік свекор ще колись давно, так?
Так, це було десь у 40-х роках.
В 40-х роках.
Так.
Цікаво дуже. Це ще, бачите, австрійське. Надписи тут німецькою мовою.
Клепані, бачиш?
Німецькою мовою.
Клепані ці.
І це ще часів, ймовірно, дуже що 19 століття. Бачите, це ще клепане. Реальний музейний експонат. Таке колесо.
Може бути. Правда?
Може бути, що рідне, ну.
Це є рідна покраска.
Краски там бачу дві. А може, ну там може є, звичайно.
Якась з них точно рідна.
Ну, щось є, або біла, або червона. Важить воно десь, ну, важить багато.
200 кілограм точно, не важить. Чи може і більше.
Не ган сказати, ну важить.
Така от стародавня хатинка. Сюди до вас навіть світло не провели, чи що?
Ну.
Ніколи не провели, що так?
Ні.
І що, ви все життя живете без світла?
Ну,
А як називається хутір села?
село Текуча, а хутір Гнилиця.
А хутір? Гнилиця теж, так? І це тільки на цю частину не провели світло, чи там теж нема?
Ні, туди є.
Туди є, вам не провели, так? І що, ви все життя, тут ваші дід, батьки ваші жили без світла, так?
Ну, тут дві хати, дві. Так.
І як ви так без світла?
Ну, та так, ну як.
Палите ватру,
Палю ватру, акумулятором свічу.
акумулятор собі маєте, якщо що, генератор чи який акумулятор?
Ну, ні, акумулятор, ага.
А, такий маєте, інвертор маєте. Інвертор і акумулятор, так?
Такий 12 вольтовий десь від машини.
Від машини, та що собі включаєте, що треба, так?
Да.
Як, не хочеться приїхати туди, де є світло, чи вже привикли, та й нормально живеться.
Ну, то я жив, як, був жонатий, жив при світлі. А потім мама померла, це сі лишила.
І сюди переїхали трохи, так.
То й ну, а що це, запалити?
Дмитро Павличко в квітні 2006 року написав про село такий вірш. В селі Текучі півні треті. Кричать, вставати вже пора. Там спить Терезія Фереттi, Пія XI сестра. Вона встає, гуцули косять, і чути, як бринить коса, як дзвони в Римі день підносять, крильми торкають небеса. Батьки в Іспанії. Болюча любов горить, як тайний встид. Любов горить, як тайний встид, а син встає, встає й Текуча, за Рим дорожча і за Мадрид. Підтримуйте, друзі, наш канал. Не забуваємо писати коментарі, якщо вам сподобалось це відео. І, звісно ж, підписуємось на цей канал. Любіть своє, українське. А також підтримуємо нашу армію, оскільки перемога понад усе. Все буде Україна. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.